Задля посилення публічної безпеки та порядку на вулицях міст Кременчуцького району від 6 жовтня було збільшено кількість поліцейських патрулів. До несення служби у посиленому режимі залучені працівники поліції Кременчуцького райуправління, патрульної поліції, батальйону поліції особливого призначення, військовослужбовці Нацгвардії та представники громадських формувань «Соколи Полтавщини» та муніципальної варти Горішніх Плавнів. Додаткові заходи поліції Полтавщини спрямовані на посилення публічної безпеки і правопорядку на території Кременчуцького району, контроль за дотриманням громадянами комендантської години, покращення оперативної обстановки та превенції правопорушення серед неповнолітніх. Правоохоронці нагадують батькам та особам, які опікуються вихованням дітей, на дотримання встановлених обмежень щодо заборони перебування на вулиці та в місцях загального користування осіб віком до 14 років без супроводу дорослих у період часу від 21 до 7 ранку. Також нагадують про необхідність дотримуватися режиму комендантської години, яка в області діє від опівночі до 4 години ранку. Під час сутінків та у темну пору доби прикріпити на одяг світловідбивні елементи, які допоможуть водіям вчасно побачити пішохода та уникнути наїзду. Ретельно контролювати дозвілля дітей та нагадувати їм про необхідність дотримуватися правил дорожнього руху, правил безпечної поведінки в школі, вдома та на вулиці.
Несовершеннолетние, а взрослые люди. Не должны допускать спить с этой Проверяем, не стесняемся, проверяем.
Правоохоронці прохають громадян з розумінням ставитися до роботи поліції, максимально їй сприяти та не порушувати діючих обмежень воєнного стану. У разі наявності інформації про правопорушення або осіб, які готуються до вчинення чи вчиняють протиправні дії, одразу повідомляти за номером 102.